Друзяки, привітули, радий вас вітати, з вами Отаман, і сьогодні будемо дивитися, що вартує купувати в новій хвилі аукціону. Чи не найкраще те, що є серед нового року, купівля танків, які ви так давно хотіли по гарним цінам. Ха, не новорічний же івент придурочний з шарами, де тобі може випасти, а може й не випасти. Придумали. Не будьте мною, користуйтеся аукціоном. А хто не підписаний, будь ласка, тисніть вподобайку та підпишіться на Отамана. Дякую. Тому погнали! І так, перше в черзі в нас буде Еміль 1951, важкий танк Швеції. Доволі непоганий танчик, як я його називаю, AMX 50B на 8 рівні. Немає міцної башні, малесенький, легесенький, але не величезний сарай, як той самий AMX. Косоватенька гармата, в цілому непогано фармить. Танчик мені подобається, можу рекомендувати. Тому прошу взяти до уваги, зачекайте, поки знизиться ціна, і ви зможете забрати цей танчик як гарну пропозицію поповнення свого ангару. Тому що танчик мені сподобався, доволі динамічний, та й в цілому геймплей на ньому не набридає, адже має вдосталь динаміки для того, щоб змінити позицію та роздавати ворожим противникам на горіхи. Як бачимо, друзі, ціна його зараз 8500 золота. В наявності 2840. Наступне зниження цін через 17 годин 23 хвилини. В принципі, його б ціна я назвав би 7000. За 7000 його можна забрати, якщо дійсно його не заберуть, а не розберуть. Тому забирають не вдосталь. Добре зараз, але танчик як 8 рівень можу рекомендувати. Сам на ньому грав, є окремий стрімчанський, можете перейти та подивитися. Його ж наче не нерфили, як все у нас нерфлять і нікому ні про що не кажуть. Хе. Такого нема, скаже ВГ. А наступним в черзі у нас об'єкт 260 або об'єкт Щука. Танчик непоганий, доволі прикольний, грається як Т-92Е6, американський ТТ. Важкий, але немає таких крутих кавенів, та й немає як би то цицьки на башні. Але попри це, танчик мені подобається. Чим подобається? Динамікою. Перший антитанк совка. Коли його ввели в гру, я казився, тому що я не вірив в те, що не може танкувати радянський танк, а він, <laughs> правда, не танкує. Ну, все ж таки не забуваємо про радянську магію, і він інколи себе показує вдосталь непогано. Настріл відбувається доволі швиденько, КД 7,7, 400 плюс середня шкода, можете переглянути характеристику, але сухі цифри надавати вам не буду. Основна база, не орієнтуйтесь на броню, ви давайте за рахунок динаміки, змінюйте позицію, грайте в пацюка і буде вам щастя. Інколи може щось танкувати башнею, але попри це на це не розраховуйте, тому що пробивається в нього щічки. Танчик вийшов непогано, не розумію, чому немає його в ПБР режимі, але через 10 років, якщо ми доживемо, ВГ, звісно, його додадуть. Тому рекомендую цей танк.
забрати, бо він дійсно грається круто, на мою думку. Те як Т-92Е6 для бідних.
Дідька лисого. Чоботи крадуть.
Купуйте, коротше, та й все.
Отак. Є. Механіку.
І так, його ціна на аукціоні це 15 тисяч золота. Ну він не вартує 15 тисяч золота. Єдине, що за нього можна віддати, це 100 грам діду, щоб не бив. Але віддавайте за нього 12 500 та й будете щасливі. Ні більше, ні менше можна, але не більше. Тому чекайте, поки будуть падати ціни. І головне, щоб не падав ваш настрій після того, як ви його купите, бо я ні в чому не винен. Це є особисто моя думка. Дякую за ваше розуміння. А наступний хворий це у нас Т-22СР. Радянський танк 10 рівня, коли його вели, то була імба. Зараз косоватенький, без КВНів, той самий 907 буде краще. Що казати, Т-62? Простий танчик, але грається також цікаво, навіть 140 зараз відстрілює.
Командир, ну ти й снайпер.
А Т-22СР це неначе поєднання пробитого з непомитого. Тому танчик непоганий, як і всі попередні. Я так продаю, неначе продай собаці роги. Але при цьому, мені танчик подобається. Можна відігравати.
Водій бухий.
<laughs> Там є боєукладка, коротше.
Є попадання.
Я не буду вам казати, то купуйте просто. <laughs> Коротше, БКшку рвуть всі. Тримайтеся, бо будуть падати ваші башти на карті кожний бій.
Непогано. Давай ще.
Тому рекомендую вам добре подумати перед тим, як купити цей танчик. Можливо, на наступній хвилі буде 907. І я радше би радив обрати дійсно його, бо танчик грається набагато цікавіше.
Непогано. Навіщо вам моя гусениця?
Т-22СР грається від башні, прикольно, дійсно щось танкує, сам по собі дійсно читерний танчик, але при цьому можу сказати, що відносно за рахунок дефу на ньому можна гарно грати, та і в принципі доволі таки динамічний.
А ось має. Командир, ну ти й снайпер. Є пробиття.
Косувати, як і всі танки, радянські танки, що ви можете бачити зараз на ваших екранах, як я вистрілюю по леопарду, начебто кудись воно летить, але воно не прилітає. Ти начебто стріляєш, але воно не долітає.
Нас куштуй.
Тому приймайте, будь ласка, рішення самостійно. Я б радив би зекономити це золото, адже цей танчик все рівно десь з'явиться.
Саме лахміття лишилося.
Лише либонь, коли він буде ледве продаватися за пачку сірників, то можна брати. Отаку.
Пряме попадання.
А ціна зараз цього чуда 15 тисяч золота. Як ви можете бачити, в принципі, його непогано розбирають. 2616 є у нас танків. А при цьому наступне падіння, як бачите, 17 годин. Рекомендую дочекатися і, в принципі, за 13 тисяч золота залітає він до вас в ангар і буде непоганою пропозицією для того, щоб поповнити ряди танків, які у вас будуть в ангарі. Бо якщо ви його купите, він буде у вас в ангарі. Просто знайте це. Я це сказав, бо немає що казати.
Коротше, <laughs> беріть танчик. Я не думаю, що ви будете про це шкодувати. Дійсно, будуть випадки, коли вам будуть рвати боєукладки, але знаєте, ВГ це така штука, що всі кажуть, що 60 ТП рвуть боєукладки. А в мене за весь період гри на ньому таке траплялося лише, два рази, не більше, дійсно. Всі бідкалися, що рвуть БКшки, навіть коли ввели його. Всі бідкалися, кричали, а мені БКшки не рвали. Тому, можливо, саме ви станете тим володарем цього танку, якому не буде рвати боєукладки. Ви мені напишете: Мирон, ти набрехав. Що ти бздів мені там у відосі? Кажи правду, танк імба. Тому ось таке враження про Т-22 середній. Наступний танчик, якого в мене був колись, але на ньому навіть не бачу сенсу щось ставити. Predator Ultramarines. <laughs> Що це таке? Коротше, я не знаю, для чого потрібно оце відро. Якщо ви хочете собі купити його і носити в ньому воду чи молоко, купуйте. <laughs> Я не знаю, навіщо цей танк потрібен, серйозно. Суто моя думка та мої емоції. Краще це золото в конти вдонатьте. Пропускаємо його, я не рекомендую, я взагалі. Я на сьомому рівні не граю, плюс я не люблю видумані ось такі танки, для мене це якась вмазанка, як і в цілому в гру, яку я граю. Ну давайте вже зараз не будемо книги вам розповідати. Їдемо далі. Це у нас, дорогі друзі, претендент на кращий танк аукціону. Недогляджена імба, на мою думку, дуже крутий танчик. Той, що 452К, але зроблений руками. Тому тут велика разова шкода, крупнокаліберні любителі, запрошую вас пограти на цьому танку. Гарний приплюснутий силует, невидовжена форма, доволі гарна альфа та в цілому є якась броня. Я на цьому танчику граючи отримую дійсно задоволення. Хотілося плакати, коли грав на 452К, але зрозумів, що мене чекає дома КПЗ-70. І в душі та в серці, в крові кожного з нас ми розуміємо, які наші рідні танки. <laughs> Тому рекомендую взяти цей танчик, включити файну музику та навалювати радянським пердакам в пердачілью. Як бачите, броня дійсно інколи показує себе добре, звісно, це не показник, декілька кадрів, особливо проти восьмих рівнів, але на ньому можна досить файно відстрілювати. Він мені був чимось схожий на геймплей як Е100, але зрозуміло, що в порівнянні танки зовсім інакші. Порівняти його можна з 452К, але все-таки 452К, що це? <laughs> Що це за вмазане просто... Що це за вмазаний камінець? А це дійсно файний танк, тому рекомендую, беріть, не пожалкуєте, бо мені сподобався.
Як ви бачите, його ціна всього лише 10 тисяч золота. Розбирають його, в принципі, швидесенько, 2539 вже є на старті. Я думаю, що потихеньку їх будуть забирати, тому що танчик дійсно файний. Наступна ціна у нас буде 9750. О, тут можна ціну дивитися, яка буде з мене. Наступна ціна 9750, тому, власне, я б радив би дочекатися 9500, і якщо буде маленька кількість, то його забирати. Однозначно, танчик вартує того, щоб забрати, плюс це преміум машина, його не мають нерфити, мають тільки покращувати, але це не точно. <laughs> Тому дочекайтеся, будь ласка, файної пропозиції та танчик забирайте. Однозначно вартує уваги, на мою думку, недооцінена імба, коли його тільки ввели, то я від нього нічого не очікував. Коли я його отримав, думав, звичайний якийсь звичайнісінький танчик, але по факту танчик сучасно виглядає і показує себе доволі крутецько. Наступний танчик AMX SDA 105. Це у нас французька блоха, або як потрібно зробити гарну ПТ. Насправді танчик цікавий, доволі таки динамічний, 8 секунд КД, швидко летить снаряд, плюс до цього косий. <laughs> Радий вітати та рекламувати. Танчик сподобався, на броню не потрібно орієнтуватися, дуже велика цицька, яка прострілюється, плюс до цього всього він не танкує. В більшості, якщо ти на ньому стоїш, на ньому потрібно пушити, на ньому потрібно летіти, стріляти, повертати корпусом, ось як в цій ситуації. Тобто танчику можна накидувати шкоду, але грати без підтримки не вартує. Тим не менш, за 8 секунд можна нанести досить непогану шкоду. Я зі своєї сторони радив би цей танчик, але гравцям більше вище середнього рівня, адже дійсно реалізовувати його потрібно грамотно, тому що в місті він досить добре контриться, на ПТ позиції не дуже добре стоїть, тому що цей танчик грається більш динамічно в підтримки з СТ або ззаду серед важких танків. Тому прошу взяти до уваги, гарний танчик для гарних гравців. Ціна, як бачите його, друзі, 7000 і забирають його доволі хвацько. Наступне зниження 6500. Дочекайтеся 6000, та й непоганий танчик буде за 6000. Ви знаєте, напевно, ви мені напишете: Мирон, в твоїх руках, напевно, все добре, і той не поганий, і цей хороший. Але, як то кажуть, дійсно, в кожному танку є свої плюси та свої мінуси. Трішечки сказав про кожний танк, адже не бачу сенсу проходитися по характеристикам, розказувати про КВНи. Просто враження, особисто моє враження від танку, що б я радив, що б я не радив, на що звертати увагу потрібно, на що не потрібно звертати вашу увагу. Тому за 7 тисяч, вже за 7 тисяч це непоганий танчик.
Дійсно, це вам не Химера, це вам безпосередньо не Скорпіон, це вам не Су-130ПМ, але танчик дійсно прикольний, динамічний, веселий, на ньому точно не буде нудний геймплей. І перейдемо одразу, друзі, до Т-28 Defender, захисник якого в мене немає. Він зі своєї сторони буде скоро переведений в ПБР режим. Бачу, що Хвацького забирають. На даний момент забирають найкраще серед усіх пропозицій на аукціоні. І він зараз вартує 7500 золота. Нагадаю, пробивається в щоки, пробивається в ВЛД, пробивається в НЛД, повільно їде, але барабан та Т-28 прототип. Все, що вартує про нього знати. Танчик не фіговий, танчик не прекрасний, але за 6,5 для колекції можна та й забрати, якщо дійсно він до цього доживе. Взагалі, в цілому, по аукціону я бачу, що Еміля, наприклад, брати ніхто не хоче. Хоча танчик дійсно прикольний, можливо, він втратить свою актуальність з виходом нових імп 8 рівня, <laughs> наприклад, ЛТ-432, але ми зараз не про це. Ми зараз про те, що бачимо, що гравці обирають найкраще. Найкраще вони обирають Т-28 прототип, далі вони обирають AMX, потім вони обирають КПЗ, потім обирають Predator Ultramarines, після чого обирають Т-22 середній і об'єкт 260. Якщо узагальнити всю цю інформацію на рахунок, що б я хотів би вам порадити, то з цього всього можна взяти об'єкт 260, КПЗ обов'язково і або 1951, або AMX. Тому що Т-28 Defender мені не подобається. Я не люблю нудний стиль гри, розумієте? А на ньому поки ти допетриш, поки ти доїздиш. Звісно, я погоджуся з тим, хто мені скаже, що прокачуваний танк Еміль, також шведський, буде краще, ніж цей, адже там броня башні класна. Плюс скоро буде файний камуфляж від ВГ, нарешті. І танк буде виглядати доволі прикольно. В свою чергу, Еміль 1951 буде динамічніший. Тобто, знову ж таки, по геймплею дійсно щось схоже на MX-50B. Тому декілька слів сказав, 260 подобається, хочу зробити на ньому стрімчанський. А хто хоче стрімчанський від Мирона на 260-му, пишіть «хочу щуку собі під подушку». Дуже буду вдячний вам. Тому, друзяки, ось така інформація від Мирона. Декілька слів вам озвучив. Сподіваюся, ролик був корисний. Якщо вам подобається такий формат ролику, такі новини, можна сказати, та рекомендації, я буду вдячний тільки, якщо ви будете мені про це писати, бо якщо є запит, потрібно його задовільнити. Не тільки ж відкривати контейнери, можна і інший контент робити. Тому з вами був Мирон, канал Отаман. Будь ласка, підпишіться. Хто додивився до цього моменту, знайте, що в мене найкращий у світі модер і звати його Ромчик. Бувайте, всім гарного вечора та до зустрічі!